Творіння, яке зволікає. Біблія вчить, що зволікання є нашим ворогом. Ми можемо багато говорити і планувати, але результати з'являються тоді, коли ми починаємо це робити. Наш Бог не є Богом завтра, Він є Бог сьогодні. Зволікання чи затягування насправді є могилою, де поховані можливості християнина. Зволікання викликає проблеми та практичну шкоду. На жаль, ми не зволікаємо з важливими духовними питаннями, такими як дослідження Біблії, час для молитви, відмова від гріховної звички, спілкування з рідними або друзями, які ще не знають близько Христа. Зволікаємо покаятися, відновити стосунки з Богом, попросити пробачення, зробити зауваження, віднайти своє покликання, активно включитися в працю на Божій ниві. Зволікання – це зло, яке утримує нас від усього того, що Бог має намір дати. Ось кілька причин для зволікання. По-перше, вплив світу. По-друге, страх. По-третє, перфекціонізм. По-четверте, незнання, як правильно зробити. І по-п'яте, лінощі. Запитайся себе, якою сьогодні є моя причина, щоб не почати заплановане. Відкриваємо книгу до Еклезіаста, п'ятий розділ, четвертий вірш, і ми читаємо такі слова. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Відкриваємо книгу до Якова, перший розділ з другого по двадцять другий вірші, ми читаємо такі слова. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, а зараз забуде, яка вона є. Відкриваємо другу книгу до Коринтян, шостий розділ, другий вірш, і ми читаємо такі слова. Бо каже: приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння.
Відкриваємо книгу до Йони, перший розділ, першого по п'ятнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лицем моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу перед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля, та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». І сказали до І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край, з якого ти народу?» Сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідались, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас?» Бо море бушувало все більше. І сказав він до них: «Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас». І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. Відкриваємо книгу Буття, дев'ятнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. А коли зійшла світова зірниця, То ангели принагляли Лота, говорячи: "Вставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста". А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив, промовив: "Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде воколо. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути".
Слава Богу. Амінь.